Величезний привіт, я вас вітаю на каналі акційного блогера АТБ, магазин АТБ. Подивимося, які акції знижки приготував АТБ на цей тиждень, тобто з другого по восьме липня включно. Подивимося, що ще додали. Вчора був анонс, можливо, сьогодні додали ще які товари на знижки. І також, звичайно, подивимось овочі і фрукти. І розпочнемо, мабуть, із овочів та фруктів. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Банани по шістдесят дев'ять гривень, я буду заокруглювати копійочки в більшу сторону для зручності. Лимони вісімдесят чотири. А, так, нектарини по сто тридцять гривень і майже по сто тридцять гривень сливи. Ціна апельсинів шістдесят гривень. Грейпфрути по дев'яносто, гранати по триста гривень майже, груша сто вісім гривень, дев'яносто гривень яблуко Red Prince. А, кавун, навіть дивіться, не, не, не за висока ціна, як минулого року були, пам'ятаєте, по тридцять п'ять гривень кавуни, по сорок вісім безнасінкові, без насіння, тобто по вісімдесят гривень яблуко Golden, оці жовтенькі. Так, перець солодкий жовтий по сто двадцять шість гривень і перець червоний по сто двадцять сім гривень. І вже з'явився ось такий перчик по сто гривень за кілограм. Так, томати тепличні по сімдесят гривень, томати рожеві по вісімдесят вісім, а, огірки пупирчасті по сорок гривень і гладонькі по сорок шість гривень. Цвітна капуста шістдесят п'ять, капуста рання по двадцять гривень вже, трішки впала на п'ять гривень, минулого разу була по двадцять п'ять. Так, а кабачки по тридцять три гривні. Ой, вибачаюсь, це кукурудза по тридцять три, а де ж кабачки? А, ось тут ціна за кабачки, бачу, по сорок шість гривень. Кукурудза тридцять три гривні за штуку. Так, добре, тут ми з вами були. Виноград, а ось цей білий, а, не бачу цінника, по сто вісімдесят чотири. А, персик, перший гатунок по сто одинадцять гривень. Виноград рожевий ось цей по двісті гривень. І нектарин перший гатунок сто двадцять сім гривень. Цибуля по чотирнадцять рання. Буряк по двадцять ранній. А морква є мита і не мита. А морква мита сорок шість, морква не мита теж, теж по сорок шість. Добре, і картопля у нас по двадцять шість гривень. Перший гатунок і молоденька по двадцять гривень. Добре, ходіть на продукти. Вершкова своя лінія першого сорту з м'яса птиці вісімдесят дві гривні чотириста грамів. Куряча своя лінія першого сорту триста грамів сорок п'ять гривень майже. А кур, е, курячі крильця копчені своя лінія дев'ятнадцять сімдесят п'ять. Гурман із сиром вісімдесят дві гривні чотириста двадцять грамів. Ковбаса австрійська чотириста грамів паличка сто двадцять сім п'ятдесят. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на шинкову п'ятсот грамів, своя лінія сто дванадцять гривень. Також хороша знижка на губернаторську, пакування за сто грамів тридцять дві гривні. Від Добров сервелат вищого сорту сто сімнадцять гривень за двісті вісімдесят грамів. Салямі преміум від Добров першого сорту за сто тридцять сім гривень, пакування триста двадцять грамів. Сардельки австрійські своя лінія першого сорту, ціна за сто грамів двадцять п'ять сорок. В акції своя лінія паста з добавленням океанічної креветки та копченою сьомгою тридцять дев'ять гривень за сто вісімдесят грамів. Ікра мойви водний світ сто грамів шістдесят п'ять гривень. Від торгової марки Кіт лосось філе шматочками в олії двісті грамів за ціною сто сім гривень. Норвезький лос, е, оселедець від Норвен в олії сто двадцять гривень чотириста шістдесят грамів. Охолоджені крабові палички водний світ сімдесят шість гривень двісті п'ятдесят грамів. А є ще крабові палички своя лінія п'ятсот грамів охолоджені за вісімдесят сім гривень. Від торгової марки Кіт сьомга з кибочками шістдесят грамів вісімдесят п'ять гривень та сімдесят копійок. Форель своя лінія сто вісімдесят грамів шматочок сто сімдесят шість гривень. сім п'ятдесят дев'ять яйця та як були учора. Заморожені крабові палички своя лінія п'ятсот грамів за акційною ціною сімдесят п'ять гривень та шістдесят копійок. Фарш а, з лосося, а, так, п'ятсот грамів, Веладіс шістдесят одна гривня. Хек хупсі тушка, ціна за сто грамів сімнадцять тридцять п'ять. Зі знижкою можна придбати піцу прошутто триста двадцять грамів за сто одинадцять гривень. Від Глобино мортадельки, пакування шістсот грамів сто тридцять шість гривень. Куряче стегно Улар дванадцять гривень за сто грамів. Четвертина задня куряча Чеботурочка вісім п'ятдесят. Зверніть увагу, триває акція на масло Молокія вісімдесят два відсотки жирності за вісімдесят вісім п'ятдесят. Так, бачу, акція триває на сир Гауда та Радамер, також зверніть увагу. Від Золотий резерв моцарела сто вісімдесят грамів п'ятдесят гривень і в таку ж ціну сулугуні. Зі знижкою можна придбати чедеризований сир сто вісімдесят грамів шістдесят три гривні. В акції Комо інсалата сорок шість гривень сто сімдесят грамів і за таку ж ціну бринза. Сир твердий дванадцять місяців сто вісімдесят грамів за ціною сто десять гривень. В акції молоко яготинське два і шість жиру сорок дві гривні. Вершки преміалі тридцять три відсотки жиру п'ятсот грамів за сто двадцять п'ять гривень. Молоко ферма два і п'ять жиру сорок три гривні та сімдесят копійок. п'ятдесят гривень ціна на кефір від ферма один відсоток жирності. Молокія кефір один відсоток жирності за ціною сорок дев'ять гривень. Кефір просто наше, також один відсоток жирності, п'ятдесят три гривні та сорок копійок. Галичина кефір нежирний п'ятдесят одна гривня. Бачу, триває акція на сметану яготинська п'ятнадцять відсотків жирності за тридцять вісім гривень. Молокія сир кисломолочний двісті грамів, дев'ять відсотків жирності сорок шість гривень, п'ять відсотків жирності сорок три гривні і є ще нежирний за сорок одну гривню. Сир просто наше кисломолочний триста грамів, п'ятдесят п'ять гривень, п'ять відсотків жирності. І зі знижкою сир своя лінія нежирний триста грамів п'ятдесят чотири. Сирочки глазуровані торгової марки День у день по дев'ять гривень та шістдесят копійок. І сирочки глазуровані від Злагода по дванадцять гривень. Йогурт Галичина, полуниця суниця, тільки ось цей а, один зі знижкою п'ятдесят сім гривень. Галичина Карпатський без цукру п'ятсот п'ятдесят грамів сорок гривень. Йогурти своя лінія по п'ятдесят три гривні, смаки в асортименті вісімсот грамів. Йогурт по-турецьки, густий на полуниці чи з полуницею, двісті вісімдесят грамів, тридцять одна гривня та шістдесят копійок. Ферма Кейфур, це також йогурт, вишня, черешня, тридцять три сорок, триста, так, ні, вибачаюсь, не триста, двісті п'ятдесят грамів.
Не забудьте, що всі в акції сирочки, а точніше йогурти двісті вісімдесят грамів від Дольче. Є багато різних смаків по тридцять гривень. Зі знижкою цукерки Делюкс, цукерки Морські скарби двісті п'ятдесят грамів сто шістдесят шість гривень. Делюкс трюфель сто вісім гривень двісті грамів. Та ось цей труфолью двісті одинадцять гривень, пакування тут триста грамів. Зі знижкою зараз усі цукерки жувальні Ямі-Гамі від Рошен, пакування сімдесят грамів, будь-які за дев'ятнадцять гривень. Зі знижкою Казинакі, своя лінія, сто п'ятдесят грамів за тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Зі знижкою тридцять п'ять відсотків зараз цукерки на вагу Зоряне сяйво від Світоч по тридцять гривень і Лайон по тридцять три гривні та сорок копійок. Золота лілія двадцять одна гривня майже. І Конті Мус зі смаком капучино дев'ятнадцять сімдесят. В акції зараз велика шоколадка Мілка, є багато різних смаків, сто двадцять дві гривні. Шоколад від Рошен Бабл також зараз зі знижкою тридцять дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. В акції шоколад від Millennium Golden Nut шістдесят п'ять гривень. Шоколадка Світоч, є тірамісу та трюфель п'ятдесят чотири гривні та шістдесят копійок. Світоч екстра чорний авторський сімдесят чотири п'ятдесят. Рулет своя лінія, а є з молочною начинкою, є з какао сто сімдесят п'ять грамів, тридцять одна гривня. Триває акція на вафельки від Рошен Рошето по вісім гривень та сімдесят копійок. В акції вафлі від своя лінія, смаки в асортименті, пакування двісті сорок грамів, сорок гривень акційна ціна. Зі знижкою печиво своя лінія зі смаком вишні двадцять чотири п'ятдесят та зі смаком апельсина в таку ж саму ціну, така ж сама вага сто двадцять грамів. Печиво Тріфі, це як схоже на контік, своя лінія п'ятнадцять п'ятдесят. Печиво з ароматом молока, своя лінія двісті п'ятдесят грамів тридцять дев'ять гривень. І є ще смачне з родзинкою, своя лінія триста грамів за сорок чотири гривні. В акції круасани севен Days по дев'ятнадцять п'ятдесят. тридцять дев'ять гривень та сімдесят копійок олія своя лінія, пів літри.
І також можна придбати дев'ятсот мілілітрів своя лінія олія за шістдесят п'ять п'ятдесят. Це акція подовжена. Господинки, не забудьте за рис шліфований від Deluxe. Ось такий. Це у нас пропарений довгозернистий, шістдесят гривень кілограм. Та басматі довгий, також кілограм Deluxe, вісімдесят п'ять гривень. Також хочу нагадати, що триває акція на оці макаронні вироби своя лінія чотириста грамів двадцять шість гривень. Та за таку ж саму ціну можна придбати локшину чотириста грамів своя лінія або ж спагетті. Заправка до борщу двісті грамів день у день по двадцять чотири гривні зараз зі знижкою. Зі знижкою від Deluxe салат з тунцем з овочами в соусі сто шістдесят п'ять грамів п'ятдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Є ще ось такий салат Deluxe з тунцем у французькому соусі шістдесят шість гривень. Скумбрія своя лінія, а з добавленням олії п'ятдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Зі знижкою сардина з добавленням олії сорок чотири гривні. Бачу, розкуповують тунець подрібнений, своя лінія в олії сто вісімдесят п'ять грамів за тридцять шість гривень. Дуже ніжний ось цей паштет, ми його дегустували, відкривали, якщо хтось пам'ятає, з вершковим маслом п'ятдесят одна гривня. Зараз в акції паштет ось цей польський по двадцять чотири п'ятдесят, сто тридцять грамів. Є багато різних смаків. Майонез провансаль від Щедро чотириста грамів п'ятдесят гривень. Майонез столовий Оліс п'ятсот шістдесят грамів п'ятдесят вісім. Майонез файний Оліс п'ятсот грамів п'ятдесят вісім п'ятдесят. Чудовий від Оліс п'ятсот шістдесят грамів п'ятдесят гривень акційна ціна. Майонезний соус салатний Оліс п'ятсот шістдесят грамів тридцять вісім гривень та сімдесят копійок. Гуляй поле традиційний майонез п'ятсот п'ятдесят грамів вага за п'ятдесят три гривні та тридцять копійок. Від Щедро салатний майонезний соус триста грамів тридцять гривень. Так, кава Хімель двісті п'ятдесят грамів сто тринадцять гривень зараз за акційною ціною. А п'ятсот грамів ось така сто, ну, двісті гривень майже заокруглюю. Зі знижкою поставили каву Еліас, тут пакування п'ятсот грамів, арабіка двісті сімдесят вісім гривень. Амбасадор преміум сто сорок шість гривень.
сто сімдесят гривень Якобс Монарх. Акційна ціна. Амбасадор преміум двісті грамів двісті п'ятдесят гривень. Якобс Монарх кава в зернах кілограмова шістсот тридцять шість гривень. Якобс Монарх у склі сто дев'яносто грамів триста п'ятнадцять гривень. Якобс Монарх двісті грамів двісті шістдесят гривень. Не забудьте, що в акції Амбасадор Мажестік в зернах кілограмова кава розібрали всю. п'ятсот двадцять гривень за кілограм. Кава Амбасадор смажена мелена Dark Roast сто двадцять сім гривень акційна ціна. Якобс капучино з ароматом Мілка п'ятсот грамів сто сімдесят п'ять гривень. Цикорій сто грамів, шипшин та обліпихи сорок сім гривень. Цикорій своя лінія з чорницею дев'яносто грамів сорок дві гривні. Та сорок одна гривня цикорій звичайний. Так, це, я гадаю, власна марка АТБ Coffee Strong сто грамів. Ось така кава розчинна гранульована. Розумний вибір. За сто тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Чай зелений делюкс з ароматом молока п'ятдесят шість гривень. Чай делюкс з цитрусом та пелюстками квітів сорок дев'ять гривень. Лише сорок чотири п'ятдесят зараз пакетований чай Ловаре. За тридцять одну гривню можна придбати пакетований чай фруктовий день у день сорок пакетів. Ми зустрінемось з вами трішки пізніше в наступному огляді, а я вам бажаю всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд.